Служба у храмі Святого Духа розпочалася о восьмій тридцять.
Тоді була п'ятниця, до юдеї, щоб не залишати тіл на хресті в суботу.
Місцевий житель Олексій прийшов до храму Святого Духа разом з дружиною. Чоловік вважає, медовий спас мають відзначати першого серпня.
Бачите, тоді ми жили в Радянському Союзі, а зараз Україна самостійна держава. Воно так і должно бути. Що ми повинні з ними там те саме? Це ж вони поміняли. Україна ж була раніше без Росії. Ну, я думаю, що православні люди, які вірують в Господа Бога, повинні ходити у церкву. От. І дуже часто і сповідати Господа Бога Ісуса Христа, що дає нам життя.
Обступили, оточили мене, але іменем Господнім подолав їх.
Я просто приехала в церковь помолиться, поставить свечки и попала на такой праздник. Ну, церковные праздники я все уважаю и стараюсь ходить по возможности.
Освятити кошик, у якому мед, мак та квіти, прийшла парафіянка Валентина.
Освячення іде дарів, мак освячується, мед, воду освячує. Всі молимось, молимось, всі благають о здоров'ї, про мир, за перемогу України. Ви ж бачите, молитва, всі на колінах вимолюють, вимолюють благословення Господнє.
першого серпня вшановують пам'ять семи мучеників Маккавеїв, їхньої матері Соломонії та вчителя Елеазара. З цього дня розпочинається Успенський піст, розповідає священнослужитель Василь Мазурик.
Одного разу за імператора був виданий такий відповідний наказ, який юдеї, які хотіли навернутися до ідолопоклонства, до язичества, значить, вони мали би з'їсти м'ясо, яке забороняло їм їхнє правило. Відказались, відповідно, відказались, за що отримали мученицьку смерть від самого старшого до самого молодшого. Це знову ж таки приклад. Приклад того, наскільки ми можемо взяти приклад. Приклад тої твердої віри, приклад того смирення. І ми настільки ж ми тут повинні його проявити, значить, для того, щоб укріпитись відповідно у вірі і діяти надалі в просторі війни, не знаючи, зрозуміло, що буде завтра чи післязавтра.
Освятити кошики прийшли приблизно шістдесят людей, говорить Василь Мазурик. Служби відбулися також в інших церквах міста. Юлія Голокоз, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.